Народження дитини і в мирні часи надзвичайно важливий крок, а під час війни ця подія набуває іншого звучання. Зараз це не тільки про довгоочікувану мить зустрічі з маленькою людиною, материнську любов та турботу, а й про стрес та переживання про майбутнє. У пологовому будинку номер 1 кажуть, зараз породіль багато, втім це значно менше, ніж до повномасштабної війни.
Дуже багато жінок виїхало за кордон, які народжують та виношують діток там. Але і з нинішньої ситуації чоловіки на війні, жінки самі, не те матеріальне становище для того, щоб виношувати та народжувати дітей. Але одні у нас поїхали, а інші переміщені внутрішні особи, переселенки жінки звертаються до нас за допомогою, тобто вони стають у нас на облік, ми забезпечуємо їх повністю повним комплексом обстеження під час вагітності, вони можуть вести свою вагітність у нас і народжувати також у нас в пологовому будинку. Це безкоштовно, тому що система НСЗУ надає повністю безкоштовний перелік медичних послуг.
Пані Наталія каже, у їхньому закладі кожна жінка може отримати усю необхідну допомогу та спостереження на час вагітності.
Якщо це жінка вагітна, вона приходить на першу явку до лікаря, лікар визначає термін і в залежності від того, вагітність настала який термін, ставить її на облік та дає всі рекомендації. Із перших обстежень, ті, що жінка стає при обліку, це обстеження на ВІЛ, обстеження на сифіліс, група крові, резус-фактор, УЗД, звичайно, робиться для визначення терміну <clears throat> вагітності і для того вирахувати, скільки там плодів. <laughs> Одна вагітність, чи, можливо, двійня, бо є такі у нас жінки із двійні стоять на обліку. Далі це обстеження, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, огляд терапевта обов'язково, обстеження електрокардіограма робиться жінки.
Забезпечити якісний медичний супровід, підтримати жінку як під час перебігу вагітності, так і в момент пологів. Такі завдання виконують криворізькі лікарі.
У нас працює школа відповідального батьківства, у нас проходять курси, веде їх Надія Сергіївна Ковальчук. І вони вже знають про пологи, тому вони на максимумі, на позитиві заходять до нас в пологову залу і з такими жінками, здебільшого ті, що проходять курси, дуже легко спілкуватися. Ті жінки, які не знають, не вміють, як вони кажуть, не можуть, ми розповідаємо все уже в пологах. Розповідаємо, як дихати, які позиції займати. У нас є повністю оснащені пологові зали Всім необхідним для того, щоб жінці було максимально комфортно. Це і фітболи, і шведські стінки.
Пацієнтки пологового будинку номер 1 у ці важкі часи і нові криворожанки. Чимало щемних історій лікарі можуть переповісти за понад півтора року Великої війни.
Нам везли, здається, це з окупованих наших територій, там Зеленодольськ був, Велика Костромка. Жінка народжувала, її везли військові до нас, тому що швидка не могла туди доїхати, її військові везли до нашого району, а там уже забирала швидка, і вона вже народжувала в нас, її привезли вже майже в потугах. Вона нас народила здорову дитинку, вона не стояла, на жаль, на обліку, тому що їй не було де. Але вона народила здорову дитинку і знаходилася у нас майже тиждень, тому що їй не було куди забрати. Але тоді почали якраз звільняти, і вже військові назад же її забирали.
Війна – це не перепона поповненню української нації. Лікарі діляться, вдячні усім матусям за їхню силу та віру у краще майбутнє України і нових поколінь. Дар'я Юзькова, Андрій Славний, Артем Кравченко. Цей день.